Усіх вітаю на своєму каналі Тішка Crochet. Це друга частина нашого майстер-класу по бджілці. В першій частині ми вже зв'язали тіло, а сьогодні ми будемо в'язати голову для нашої бджілки. Тож, хто ще не підписався на мій канал, буду дуже рада, якщо ви підпишетесь. І давайте почнемо в'язати голову. Починаємо ми з вами в'язати перший рядок з кільця амігурумі і 8 стовпчиків без накиду в кільце амігурумі. Пров'язуємо перший стовпчик, другий стовпчик, третій стовпчик, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий і восьмий. Ми робимо це для того, щоб верхівка голови була більш рівненька, тому що ми в'яжемо з верхівки. Продовжуємо з вами в'язати другий рядок. В другому рядку у нас буде 8 прибавок, і в кінці в нас повинно вийти 16 стовпчиків без накиду. Так, першу прибавку зробила, далі друга прибавка, третя прибавка, четверта прибавка, п'ята прибавка, шоста, робимо сьому прибавку, І закінчуємо восьмою прибавкою. Закінчили другий рядок. Починаємо з вами в'язати третій рядок. В третьому рядку в нас буде один стовпчик без накиду, одна прибавка. Так ми з вами зробимо 8 разів, і в кінці в нас буде 24 стовпчики без накиду. Пров'язуємо перший стовпчик, ставлю маркер і прибавку. Так дов'язуємо до кінця ряду. Дов'язуємо з вами третій рядок прибавкою останньою. І в цьому рядку у нас вийшло 24 стовпчики без накиду. Далі ми з вами в'яжемо четвертий рядок самостійно, і в ньому буде 24 стовпчики без накиду. Пров'язуємо. Закінчила з вами четвертий ряд, в ньому виходить 24 стовпчики без накиду. І починаємо в'язати п'ятий ряд. В п'ятому рядку у нас буде один стовпчик без накиду, одна прибавка і два стовпчики без накиду. Пров'язала перший стовпчик, ставлю маркер і в'яжемо прибавку. Далі два стовпчики без накиду, знову один стовпчик, одна прибавка і два стовпчики без накиду. Знову стовпчик, прибавка і два стовпчики без накиду.
Стовпчик, прибавка і два стовпчики без накиду. Повторюємо: один стовпчик, одна прибавка, два стовпчики без накиду, один стовпчик, одна прибавка і закінчуємо два стовпчики без накиду. В кінці ряду повинно вийти у вас 30 стовпчиків без накиду. Закінчили п'ятий ряд. Починаємо в'язати шостий ряд. Починаємо в'язати шостий рядок. І в шостому рядку в нас буде 4 стовпчики без накиду, одна прибавка. Починаємо в'язати один стовпчик, ставимо маркер, продовжуємо другий стовпчик, третій, четвертий, прибавка. Знов перший стовпчик, другий, третій, четвертий, прибавка. І пров'язуємо так до кінця ряду. Так, ми дов'язали з вами шостий ряд. В шостому ряду у нас в кінці вийшло 36 стовпчиків без накиду. Тепер нам треба пров'язати сьомий ряд, восьмий, дев'ятий та десятий ряди по 36 стовпчиків без накиду, без змін. Тобто 4 ряди нам треба пров'язати по 36 стовпчиків без накиду. Давайте пров'яжемо самостійно.
Так, ми з вами закінчили в'язати 4 ряда. Останній був у нас 10 рядок, 36 стовпчиків без накиду. І тепер нам треба зв'язати 11 рядок, в якому буде 4 стовпчики без накиду, одна убавка. Так ми зробимо з вами 6 разів. І в кінці ми отримаємо 30 стовпчиків без накиду. Пров'язуємо перший стовпчик, ставлю маркер, другий, третій, четвертий і убавка. Далі перший стовпчик, другий, третій, четвертий та убавка. І знов перший рядок без накиду, стовпчик, другий стовпчик, третій, четвертий, робимо убавку. Повторюємо перший стовпчик без накиду, другий стовпчик без накиду, третій стовпчик без накиду, четвертий та одна убавка. Пров'яжемо так до кінця ряду. Ми дов'язали 11 ряд. В кінці 11 ряду у нас вийшло 30 стовпчиків без накиду, і ми починаємо в'язати 12 рядок. Починаємо ми з одного стовпчика без накиду, далі одна убавка і далі два стовпчики без накиду. Так ми зробимо 6 разів і в кінці отримаємо 24 стовпчики без накиду. Пров'язую одну убавку, далі перший стовпчик та другий стовпчик без накиду. І починаємо знов один стовпчик без накиду, одна убавка і два стовпчики без накиду.
І один стовпчик, одна убавка і два стовпчики пров'язуємо. Знову один стовпчик без накиду, одна убавка і два стовпчика без накиду. Знову один стовпчик без накиду, одна убавка і два стовпчика без накиду. Повторюємо один стовпчик без накиду, одна убавка і закінчуємо двома стовпчиками без накиду. Закінчили з вами 12 ряд. В'язали з вами 12 ряд. В кінці отримали ми 24 стовпчики без накиду. Тепер ми будемо в'язати 13 ряд, і в 13 ряду ми робимо 2 стовпчики без накиду, одна убавка, повторюємо 6 разів, і в кінці ми отримаємо 18 стовпчиків без накиду. Так, роблю другий стовпчик, одну убавку. Один стовпчик, другий стовпчик, одна убавка. Перший стовпчик, другий стовпчик і пров'язуємо одну убавку. Знову перший стовпчик, другий стовпчик та одна убавка. Знову перший, другий стовпчик, убавка.
Повторюємо перший стовпчик, другий стовпчик та закінчуємо одною убавкою. Закінчили 13 ряд. Так, я вже зовсім-зовсім трошки наповнила голову. Чому трошки? Тому що якщо ми наб'ємо голову повністю, то ми не зможемо вставити свої вушка, які в нас будуть з проволоки. А нам треба, щоб вушка пройшли через усю голову. Тож трошки її наповнюємо, щоб нам легше було потім її наповнювати, бо отвір буде вже зовсім маленький. І починаємо в'язати 14 останній ряд. В'яжемо один стовпчик, одна убавка, повторюємо 6 разів і в кінці отримаємо 12 стовпчиків без накиду. Пров'язала я перший стовпчик, в'яжемо далі. Одна убавка і продовжуємо один стовпчик, одна убавка. Пров'язуємо так ще 4 рази до кінця ряду. Дов'язали ми останній ряд. В кінці ми отримали 12 стовпчиків без накиду і залишилось зробити один з'єднальний стовпчик. Все. Тепер нам треба відрізати нитку. Так, відрізаємо нитку. Небагато ми її відрізали. Протягуємо. І все. На цьому голова готова. Зараз я її не набиваю. Вже в третій частині ми будемо з вами в'язати вушко для нашої бджілки і протягати її в голову, і тоді вже будемо набивати голову. Дякую за перегляд цього відео. Ставте обов'язково лайк, пишіть свої коментарі і чекаю вас у третій частині.